Не дочекавшись допомоги від сільради, самі закотили рукава. Жителі села Шостаківка Кіровоградського району більше 20 років жили без вуличного освітлення. Виправити ситуацію взявся кіровоградець Олег Чорний, у якого в селі живе теща. Чоловік написав проект, відправив його до Британської ради в Україні і отримав гроші. Деталі в сюжеті.
Вулиці села Шостаківка освітлювались ще за радянських часів. Про це нагадують поодинокі розбиті ліхтарі, встановлені на стовпах. Виправити ситуацію вирішив пан Олег. Каже, сам у селі не живе, втім частенько приїздить сюди до тещі.
В селі живе теща. Освітлення ніякого. Побачив анкету, зареєструвався в програму «Активні громадяни», був на тренінгу, все дуже сподобалось і натхнення. Виникла ідея зробити освітлення.
Так створив план-схему встановити на вулицях енергоощадні лампи. Його проект став один із восьми на Кіровоградщині, який отримав підтримку від Британської ради в Україні за програмою «Активні громадяни».
В рамках цієї програми ми проводимо тренінги для активістів і вчимо їх, як писати проекти і отримувати гроші від Британської ради. От автор проекту «Вуличне освітлення у селі Шостаківка» Олег Чорний прийшов на тренінг, навчився, написав проект і, мабуть, він навіть сам не очікував, що він отримає це фінансування.
Жителі Шостаківки вже й не згадають, коли бачили востаннє світло на вулицях села.
Це за царя Хмеля, да.
А тому ідею Олега селяни з радістю прийняли.
Мені вперше, по-моєму, предложили, то я сразу сказала за двома руками, сразу согласилися, бо в нас усе фонарь був тут, нам було хорошо, зручно, мама старенька була, все время ухажувала, світ не включала, ніде мені видно було. І зараз я ж для себе собі в хаті видно, на вулиці видно красота.
Енергію лампи споживають із будинків, біля яких вони встановлені. Саме через це дехто із селян і не погодився, аби прожектор кріпили біля їх воріт. Вони, мовляв, із власної кишені освітлювати вулицю не будуть. Однак пан Олег заспокоює – одна лампа споживає не більше 3 гривень у місяць.
Енергія споживається від домоволодіння, в якому воно встановлюється. Ну, енергії там 10 Вт – це копійки. В місті маршрутка, в один бік проїхати, це можна за місяць заплатити за електроенергію, яку споживає даний прожектор.
Вуличні ліхтарі встановлювали через двір, так, аби з найменшими витратами освітлювалась вся вулиця. Обійшовся проект у понад 15 тисяч гривень. Автор ідеї каже, грантових коштів на все не вистачило, тому прийшлось докласти власні. Втім, говорить, не шкодує, бо ж теща тепер задоволена.
Вулиця у нас в дуже плачевному стані. Ходити тут дуже важко, особливо коли дощі, сніга. Так що ми дуже вдячні Олегу за те, що і організації <laughs> Британська рада, що вони нам допомогли, так, що тепер у нас світло, йдеш по вулиці, зовсім себе по-іншому почуваєш.
Допомогти своєму селу, як і пан Олег, може кожен. Головне – бажання і цікава ідея.
Коли ми оголошуємо тренінг, брати участь може будь-хто. У нас немає обмеження ні по віку, ні по статі, ні по географії. Навіть навпаки, якщо є заявки на участь із районів, ми беремо цих людей скоріше, ніж мешканців обласного центру, тому що у них менше можливостей, ми оплачуємо проїзд.
Наступний тренінг планують провести у липні-серпні цього року. Марія Староста, Олександр Донцов. День за днем.